Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні підготувала для вас просто мега цікаву тему, і з назви відео ви вже все зрозуміли. Трішки цікавих фактів перед тим, як ми почнімо розглядати запитання про планету Марс. Протягом цілих століть люди розмірковували над імовірністю життя на Марсі, зважаючи на близькість та подібність цієї планети до Землі. Серйозні пошуки ознак життя розпочалися у дев'ятнадцятому столітті, і вони продовжуються й досі через телескопні спостереження та космічні місії із висадкою апаратів на Марсі. Наразі Марс є холодною, пустельною планетою з дуже тонкою і розрідженою атмосферою. Але вчені за останні десятиліття з'ясували, що червона планета колись мала тепліший клімат, на ній були річки, озера, навіть океани з води. І на Марсі могло бути мікробне життя. Марс становить особливий інтерес у контексті дослідження виникнення життя через схожість цієї планети до Землі на ранніх етапах її формування. Марс видається особливо сприятливим для таких досліджень, оскільки він має холодний клімат, на ньому відсутні такі явища, як тектоніка плит або дрейф континентів, тож планета залишилася майже незмінною з кінця гесперійського періоду. Вік щонайменше двох третин поверхні Марса налічує понад три з половиною мільярда років. Полярні льодові шапки на Марсі були помічені ще в середині сімнадцятого століття, а наприкінці вісімнадцятого століття Вільям Гершель уперше довів, що вони періодично розростаються та зменшуються почергово у зимовий та літні періоди на кожній півкулі. До середини дев'ятнадцятого століття астрономи вже знали, що Марс подібний до Землі за іншими ознаками, наприклад, що тривалість дня на Марсі майже така ж, як і на Землі. Вони також знали, що нахил осі обертання планети теж подібний до земного, а це означало, що на Марсі існують пори року, як і на Землі, тільки вони майже вдвічі довші, зважаючи на набагато більшу тривалість марсіанського року. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Вільям Вевел теоретизував, що на Марсі можуть бути моря, суша та, ймовірно, певні форми життя. Спекуляції навколо тематики існування життя на Марсі вибухнули наприкінці дев'ятнадцятого століття Після того, як деякі спостерігачі побачили на Марсі за допомогою телескопів дещо, що отримало назву марсіанські канали, які пізніше виявилися лише оптичними ілюзіями. Попри це, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році американський астроном Персіваль Ловел опублікував свою книжку «Марс», а потім у тисяча дев'ятсот шостому році «Марс та його канали», висловлюючи в цих книгах думку, що марсіанські канали – це творіння давно зниклих цивілізацій. Зразки ґрунту та каміння, досліджені у дві тисячі тринадцятому році марсоходом НАСА за допомогою його бортових інструментів, забезпечили дослідників додатковими відомостями щодо декількох факторів життєпридатності. Команда марсохода ідентифікувала в зразках цього ґрунту деякі із ключових інгредієнтів, необхідні для життя, у тому числі сірку, азот, водень, кисень, фосфор та, ймовірно, вуглець, а також глинисті матеріали, що дозволяє припустити існування давним-давно на місці збору цих зразків якогось водного середовища, можливо, озера або древнього русла річки з нейтральною та не надто солоною водою. дев'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року в НАСА повідомили, що на основі інформації із марсохода, який виконував дослідження в районі рівнини у кратері Гейл, містилося древнє прісноводне озеро, середовище якого могло бути придатним для мікробіологічного життя. Підтвердження того, що на Марсі існували потоки рідкої води, а також наявність поживних речовин та мінералів, та колишнє відкриття давньої магнітосфери, яка захищала планету від космічної та сонячної радіації, усі ці дані переконливо свідчать про те, що Марс у минулому міг мати необхідні фактори середовища для підтримання життя. Уфологи та прихильники альтернативної історії часто вказують на марсіанські піраміди в регіоні Кідонія, обличчя на Марсі, дивні структури, що нагадують тунелі або руїни та інші аномальні структури як можливі залишки давньої цивілізації. Вони припускають, що ці структури можуть бути давніми маяками або повідомленнями для майбутніх поколінь. І так, перше запитання. Чи приховують від нас науковці, дослідники та відповідні установи та організації якусь важливу інформацію, яка стала їм відома в процесі досліджень про планету Марс, її минуле або існування розвиненої цивілізації на цій планеті?
Науковці, дослідники, всі, хто займаються питанням Марсу, ті, хто спонсорують все це, а тут, я вам скажу, ввалюються просто якісь величезні гроші, тому що тут і дев'ятка пентаклів, і шістка пентаклів, і ще трійка пентаклів. Три якихось сторони саме на зараз продуктивно працюють, плідно працюють для того, щоб і надалі розвивати ось цю тему, і надалі ось ці дослідження проводити, і, можливо, навіть щось більше, тому що все-таки тут карта смерті. Це щось дуже велике, грандіозне і масштабне, але про все по порядку. Перша карта тут у нас маг, далі в нас де паж жезлів і дев'ятка пентаклів. Маг, дійсно, він тримає все у своїх руках. У нього є чітка стратегія, чіткий продуманий план, і в нього є всі ресурси для того, щоб досягти своєї кінцевої цілі і мети. Але він не буде розповідати все, що він знає. Він буде доносити до нас тільки ту інформацію, яку йому вигідно доносити, яку він хоче доносити. І по пажу це приблизно двадцять п'ять відсотків від оцієї основної маси всієї інформації, яка є на даний момент про планету Марс. І, як я вже сказала, тут в нас дев'ятка пентаклів, дуже великі кошти, валюються все це. Хтось це все спонсорує. І ще дев'ятка пентаклів може говорити у цьому контексті саме про захист ось цієї інформації. Тут трійка пентаклів, як я вже говорила, це продуктивна плідна праця, це якісь нові наукові розробки, це запрошення спеціалістів. Тут трійка або три країни, або три якихось організації, науково-дослідницькі центри, щось у цьому роді. Тобто три сторони працюють на майбутній результат. І тут в нас карта зірка і смерть. Я вам скажу, що ось ці люди планують щось дійсно масштабне, просто неймовірно грандіозне саме на майбутнє. Тому що зірка безпосередньо мені говорить про дослідницьку роботу саме у цьому напрямку, і карта смерті – це щось нове, щось взагалі прям мега грандіозне, це коли все старе рушиться і починається якась зовсім нова сторінка, те, що ми навіть не могли очікувати. Але зараз ми будемо задавати додаткові запитання і все більш чітко зрозуміємо. Чи правда, що колись дуже давно, мільярди років тому, на Марсі існували річки, озера та навіть цілі океани? Цікаво, тут відповідають карти. Дивіться, я не можу сказати, що прям було дуже багато океанів, дуже багато було води, тому що тут таких карт не випало. Але все-таки тут саме на цій п'ятірці мечів і на карті місяцю водичка намальована. Мені здається, що вода була в більш такій обмеженій кількості, і потрібно було добре пошукати, щоб все-таки її знайти, тому що тут, бачите, певний рух, рух до води.
Далі тут у нас карта імператора і туз мечів, і ще місяць. Місяць завжди показує мені якусь таку приховану загрозу, яка нависає. В якийсь відповідний момент ось ця загроза, ось ця небезпека стала настільки великою, що все це змінилося в якийсь один момент. Якщо б, наприклад, ми розглядали війну, тему війни, то тут, бачите, ось ця п'ятірка мечів говорить завжди про війну, про воєнні агресивні дії. І карта імператора і туз мечів. Це боротьба, конкурентна боротьба за владу, за трон, активними агресивними діями. Туз мечів, які розрубає, відрубає все непотрібне. І бачите, через ось цю загрозу відбулося певне якесь зміщення, переміщення, яке все-таки в кінцевому етапі увінчалося успіхом. Зараз ми будемо задавати додаткові запитання для того, щоб зрозуміти, що це могло бути. Чи існували колись на планеті Марс розвинені цивілізації? Ось дивіться, що знову мені показують карти. Тут і королева мечів, і назустріч їй мечиться ось цей лицар мечів. Взагалі ці карти, знову ж таки, це воєнні карти, це агресивні і жорстокі карти, це карти захисту і нападу. Ну невже ж дійсно на Марсі колись давно була війна між двома силами, які боролися за владу і за ресурси, тому що шістка пентаклів – це дійсно ресурси надра землі. І тут в нас карта диявола. Взагалі карта диявола – це завжди про матеріалізм, це про гординю, це про заздрість, це про жажду наживи. Тобто боротьба за ресурси, яка змусила ставати у позицію захисту, яка змусила нападати і оборонятися. Тобто тут йде протистояння двох якихось дуже могутніх сил. І на дні колоди в нас паж пентаклів. Всі ці події змусили почати все з нового листа. Можливо, тут йде мова саме про переселення, тому що все-таки на цій карті тут вже є і травичка, бачите, і якісь квіточки, і дерева, і водичка. Тобто тут йде саме активна боротьба за ресурси. І у минулому розкладі, бачите, були ті ж самі приблизно карти, які мені натякали на війну, тому що п'ятірка мечів – це дійсно війна. І тут ось ці дві карти, які я завжди теж трактую саме на війну. І тут, бачите, як я вже сказала, боротьба саме за ресурси, тому що їх було замало. Ну, ось така відповідь. Яка катастрофа, подія сталася на Марсі, що знищила все живе на цій планеті? Що мені відповідають карти? Тут є жезлові карти, як і у наших попередніх розкладах, і карта ще Сонця. Жезлові карти – це завжди про вогонь. І тут ще карта Сонця, тобто це підвищення температури.
І через це, ось бачите, зменшення ресурсів, особливо що стосується саме води. З іншої сторони, тут випадає та ж сама і шістка пентаклів, і п'ятірка мечів, як і з наших попередніх розкладів. Тобто це якась боротьба за ресурси. І взагалі п'ятірка мечів – це конкурентна, запекла боротьба і навіть війна. І тут і страшний суд, і карта сонця. Взагалі ось ці карти у поєднанні дійсно можуть показувати ядерний вибух або щось на кшталт цього. Тобто мають місце бути декілька факторів. Це і як підвищення температури, мало дуже ресурсів і боротьба за них, і чомусь постійно випадає ось ця карта війни, і необхідність зробити важкий, але доленосний вибір. Але зараз ми ще конкретно прям запитаємо про війну. Одна з містичних версій говорить, що на Марсі колись була велика війна або катаклізм, який знищив тамтешню цивілізацію. Деякі дослідники на основі знімків планети вважають, що там могли відбутися вибухи, схожі на ядерні. Відомий фізик Джон Бранденбург навіть припустив, що червона планета зазнала ядерного удару в далекому минулому. Давні міфи та легенди багатьох культур згадують богів, пов'язаних із війною та небесним вогнем. Наприклад, у римській міфології Марс – це бог війни, а у ведичних текстах є згадки про небесні битви, які деякі езотерики пов'язують із космічними війнами між давніми цивілізаціями. Чи була на Марсі велика війна? Ну, дивіться, карти я витягала при вас. Тут знову ж таки цей лицар мечів і знову ж таки ось ця п'ятірка мечів. Це агресивні, воєнні і дуже-дуже активні карти. Хтось виступав як нападаючий, і хтось по двійці мечів змушений був оборонятися. І знову ж таки, подивіться, карти натякають, що все це було через ресурси. Тут в нас і дев'ятка пентаклів, і імператриця – це саме природні ресурси. І знову ж таки, подивіться, тут в нас король кубків, карта сонця. Води ставало все менше і менше, її було дуже важко знайти. А вода – це життя. І саме підвищення температури на планеті Марс спровокувало зменшення води. Її і так було не дуже багато, а тут взагалі. Тому тут і туз пентаклів ще, тобто це боротьба саме за ресурси, які були необхідні для виживання. Когось принесли у жертву по повішеному. І тут, бачите, хтось змушений був йти, залишати ресурси і залишитися тільки з якоюсь їх маленькою частиною. Тому тут досить таки цікаво. І знову ж таки, карта Сонця може дійсно говорити про якийсь вибух, про якийсь спалах у небі, який могла спричинити ось ця війна за ресурси.
Тут знову ж таки карта смерті на дні колоди. Був важкий і важливий вибір. Тут у нас карта смерті – це як велика трансформація, як зміна місця перебування. І по Ієрофанту, і по дияволу це щось дуже далеке, неосяжне і недосліджене. Але це планета, у якої були дійсно дуже гарні перспективи на майбутнє. Але треба було зачекати. Тобто тут йдеться мова саме про перспективи на майбутнє. Тут мені говорять про планету, у якій є і вода, і суша, тому що тут і шістка мечів, водичка намальована, і четвірка пентаклів як ресурс, саме те, що знаходиться у землі. Але це планета з якимось дуже великими перспективами саме на подальший розвиток, тому що тут і десятка пентаклів, і десятка кубків. Можливо, вони були у пошуках. Тут спочатку якось не вся планета була придатна саме для подальшого перебування і для подальшого життя, тому що все-таки тут карта відлюдника, а на карті відлюдника в нас гори і сніг. Можливо, тут карти натякають саме на різноманітність ресурсів цієї планети, іншої я маю на увазі. Або, наприклад, що змінюються пори року. Це теж може бути, тому що на відлюднику в нас намальований саме сніжок. У будь-якому випадку двійка мечів говорить мені саме про половину марсіан, які змогли врятуватися, і вони були дійсно в активних пошуках якоїсь планети саме перспективної на майбутнє, у якої є великий ресурс і у якої є великий потенціал. На жаль, тут на картах не написано, яка це могла бути планета Земля або якась інша планета, але це планета, у якої є і суша, і вода, і там змінюються пори року. Ось так. А давайте запитаємо ще так, чи були марсіани нашими предками або навіть тими, хто допоміг створити людську цивілізацію? Ось хочете вірте, хочете ні, але карти мені позитивно відповідають на дане запитання, тому що тут карта зірка, як з іншої планети. Ось ці карти безпосередньо можуть показувати нашу землю, особливо імператриця. Взагалі, імператриця – це карта природи. Подивіться, тут і річечка тече, і дерева ростуть, і пшениця. Тобто це карта матінки природи. Тут ще є яскраве сонечко, як план, який втілився у життя. Королева Пентаклів – це карта взагалі процвітання, це карта благополуччя, це карта безпеки. Одним словом, це карта комфортного ось такого життя. Так, по дев'ятці жезлів це все було непросто. І це все відбувалося у декілька етапів. І тут сімка мечів саме у цьому контексті може дійсно мені показувати гострий розум, з яким все це могло бути зроблено. Тобто це як новий подих і привнесення чогось. Ось, бачите, тут королева тримає ось цей пентакль, який потім проростає у землю. Тобто ця теорія дійсно має місце бути. Чи правда, що стародавні знання, які мали шумери, єгиптяни чи майя, могли походити від марсіанської цивілізації?
Я вам скажу, тільки деякі могли отримати ось ці таємні знання. Тут в нас королева жезлів, і тут ось така таємниця. Таємниця, яку потрібно було розгадати для того, щоб отримати ось цей бажаний ресурс, ось цей бажаний пентакль. І це було досить-досить важко. І була, я вам скажу, навіть певна по п'ятірці жезлів боротьба за ось ці таємні знання. І потрібно було подолати і моря, і океани, і гори для того, щоб все це отримати. І це було дуже-дуже непросто. І тільки деякі змогли дійсно доторкнутися до цієї, в кавичках, так скажімо, магії і до цих таємних знань. І ще таке досить цікаве запитання, чи могли бути, наприклад, єгипетські піраміди, Бальбекська терама, Ліван, це гігантські кам'яні блоки, які важко пояснити з точки зору технологій того часу, Пума Пунку, Болівія, комплекс, побудований з неймовірною точністю, ніби створений за допомогою лазерної обробки, шумерські таблички, які згадують анунаків, які зійшли з небес і принесли знання людству. Ведичні тексти описують битви небесних богів, літаючі кораблі та навіть щось схоже на ядерні вибухи. Жителі міфічної Атлантиди. Чи все це може бути пов'язано із розвиненою цивілізацією, яка колись існувала на планеті Марс? Ну, знову ж таки, дуже схожа відповідь з нашим попереднім запитанням. Тільки деякі, найсильніші, найрозумніші, ті, хто проявив якийсь нестандартний підхід, ті, хто шукав, те й знайшов. Але по пажу жезлів це була досить таки невелика кількість. І з часом всі ці знання по цим картам були, на жаль, втрачені. А по королю пентаклів це дійсно була дуже багата ресурсна база знань, яку можна було використовувати. Але ось вона була, на жаль, втрачена. І останнє запитання у цьому відео: чи реальна колонізація планети Марс в осяжному майбутньому? Ви знаєте, я не виключаю цього. Мені здається, що вже на зараз ведуться певні розмови про це, певні якісь проекти. Знову ж таки, подивіться, ось ця трійка пентаклів, яка вже в нас випадала у сьогоднішньому розкладі. Це продуктивна робота трьох сторін, це вкладання великих коштів. Бачите, тут йдуть якісь домовленості, тут йде якась комунікація про майбутнє, тому що тут і карта зірка, і карта помірності, тобто про майбутні перспективи колонізації планети Марс. Так, це буде не швидко, тому що ось ці дві карти досить таки сильно затягують події у часі. Це буде непросто, але бачите, ось ця планета, і тут йде певний рух до неї. Але карта місяцю. Місяць – це завжди про якісь таємниці, про якийсь обман. Мені здається, що навіть якщо це відбудеться, від нас приховають цю інформацію. Не будуть тримати це у великій таємниці. І це буде у будь-якому випадку доступно тільки тим, хто вклав великі гроші у все це, Всі, хто тут був задіяний, тільки для ось такого дуже вузького кола осіб. Ти вклав грошики, ось ти отримав певний якийсь результат. Тому така перспектива дійсно дуже реальна. Вже навіть на зараз ведеться певна робота підключення якихось спеціалістів дуже високого рівня для того, щоб все-таки колонізувати планету Марс. І це буде доступно для дуже-дуже вузького кола людей, у кого є просто величезні статки. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще теми та запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!